Шановне панство, доброго дня! Вітаю вас на каналі Тигран PROтачки. Тут ми продовжуємо розмовляти про усі особливості по пригону машин зі Штатів в Україну. І сьогодні буде тема, яку ви мені, як завжди, підкинули в коментарях. Це Mitsubishi Outlander, усі його особливості, вартості, ціни, ремонти і так далі. Дивимось. Друзі, одразу, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, пишіть коментарі, все це допомагає розвиненню каналу і так само дає мені мотивацію знімати для вас оці цікаві, я надіюсь, я сподіваюся, та корисні ролики. І так, сьогодні буде така тема, яку мені, ви мені запропонували в коментарях, це Mitsubishi Outlander. До речі, нагадую, що, будь ласка, в коментарях, окрім усіх ваших там коментарів, там, побажань, критики і так далі, ви можете писати ті машини, які ви хочете, щоб я зробив на них огляд. Просто пишіть марку, модель і приблизні роки, якщо ви там хочете, чи можна, в принципі, взагалі. І в одному з наступних відео я розповім вам про вашу машину. Значить, Outlander. А, як я вже казав в минулих е, відео, хтось там, можливо, хтось дивиться це в перший раз, то е, зараз вже нема сенсу ніякого приганяти автомобілі зі Штатів старше дві тисячі п'ятнадцятого року. Це просто економічно невигідно, тому що розрахунок вартості розмитнення йде по ціні на аукціоні, ріку випуску автомобіля та об'єму двигуна. І ось чим більше рік випуску, тим дорожча розтаможка. Ну, так само дорожчий автомобіль. Тому старше дві тисячі п'ятнадцятого року ми взагалі не враховуємо машини, да? А ось беремо такий, скажімо так, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Значить, в Outlander це, ці роки приходять на третє покоління, але вже не рестайлову модель. Так само таку модель, яка їздить наша поліція. Тут у цьому, виходить, рестайлі, що був з дві тисячі шістнадцятого року, був у дві тисячі вісімнадцятому році ще фейсліфтинг, як там правильно називають. Це не рестайлінг, це тобто та сама модель, все те ж саме, але вони деякі детальки в, інтер... в екстер'єрі змінили. Тобто там трохи інший вигляд має бампера, трохи інший вигляд там має заглушки під противотуманні фари, на задньому бампері трохи інші накладки і так далі. Тобто такі мелочі, які в принципі можна ставити що з тої, що з тої версії. Значить, дивіться, що тут по двигунах, по технічних характеристиках. Значить, двигун тут базовий є два і чотири літровий атмосферний простий мотор на сто сімдесят чотири чи сто сімдесят шість конячок. Це самий, один із самих найпопулярніших моторів у світі. Значить, це мотор, який ще зроблений був на початку двохтисячних років. Він зроблений був не якоюсь конкретною, це не японський мотор, це сумісний мотор японо-корейський, американський.
Ці мотори ставляться на Outlander, Dodge Journey, Dodge Caliber, Hyundai Sonata. Усе це мотори, оці два і чотири літра, два літра, там Mitsubishi Outlander, Mitsubishi Lancer, Mitsubishi S X, це все один той самий мотор, два і два і чотири літри, це в принципі ідентичні двигуни, вони відрізняються тільки розмірами, там, ходом поршня і об'ємом циліндра, ну і діаметром поршня. Цей мотор, в принципі, безпроблемний, тобто до трьохсот тисяч він ходить, якщо його не вбивати, його нормальний стандартний ресурс двісті п'ятдесят — триста тисяч кілометрів, далі вже в залежності від того, як його експлуатували. Якщо його експлуатували більш-менш обережно, то він буде їздити і далі. Якщо його експлуатували там, ну, як скажімо так, на повну катушку, то після двохсот п'ятдесяти тисяч він починає піджирати масло і, в принципі, на ньому можна ще далі їхати, а можна і ремонтувати. Мотор звичайний, атмосферний, ставиться без проблем газ, чотирьохциліндрове газове обладнання, тобто все дешево, все бюджетно. Технологія ця вже, цього мотору йому вже двадцять років, тобто перевірена, всі запчастини є, мотором взагалі ніяких проблем. Коробка передач на цій машині завжди ставиться варіатор, це якась там варіація оцього японського джатко, який був самим першим, там джі еф нуль одинадцять, він був там самий перший масовий, коли його ставили на початку там двохтисячних років. І вони його так і продовжують ставити, просто що вон, якісь там варіації, там нуль п'ятнадцять, нуль сімнадцять, там, в принципі, безпроблемно. Варіатор нормальний, він працює. Треба розуміти добре, що це не автомат, не гідротрансформатор, не механіка, тобто з ним просто потрібно більш-менш обережно ставитися до нього. Що таке ставиться обережно до варіатора? Да? Це не робити різких розгонів динамічних таких світофорних гонок, не робити суперінтенсивних відтормажувань, тому що при заторможуванні автомобіля так само йде просковзування цього ціпка варіатора по конусах. І не буксувати у снігу, у грязі і не тягати супер щось там важке. Тобто, якщо ви його обережно використовуєте, це така зв'язка, оцей мотор і варіатор, вона дуже на багатьох машинах стоїть в світі, і в принципі воно ходить двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч, оце все це ходить без проблем. Далі ремонт. По ремонту саме цих агрегатів мотор на розборці коштує тисячу-півтори тисячі доларів, варіатор на розборці коштує тисячу-півтори тисячі доларів. Якщо ремонт двигуна, ну там в залежності, да, плюс-мінус, там може від тисячі до двох, ремонт варіатора півтори-дві з половиною тисячі. Тобто от на це треба розраховувати, коли ми просто плануємо покупку цієї машини. Тобто це вже все перевірено, супер сто процентів, воно зрозуміло, що, як, як воно працює, як його ремонтувати, де брати запчастини і так далі.
Ось це перший двигун і перша зв'язка, це два і чотири і варіатор, другий двигун і друга, і друга коробка, це трьохлітровий шестициліндровий мотор і шестиступенчата автоматична трансмісія, саме гідротрансформатор. Ось тут є який нюанс. Сама, самі агрегати більш живучі, тобто вони ходять приблизно по чотириста тисяч, але і їх ремонт, потім їхнє обслуговування і витрати на процесі його обслуговування буде більше, тому що ця машина більше споживає палива, туди потрібно більше заливати масла. І в процесі ремонту через там чотириста тисяч, як хто, хто планує їздити на машині чи бере машину з великим пробігом, треба розуміти, що тут буде ремонту вже такого по тисячі, півтори тисячі доларів тут не буде. Тому, якщо а, розглядаєте оцю, о, скажімо так, комплектацію з тим, що там трьохлітровий і на автоматі, то треба розуміти, що колись вона попросить більше грошей. Привід і там, і там, і в той, і в той версії машини є повний привід, і в той, що більш бюджетна два і чотири версія, там є машини зустрічаються, які тільки з переднім привідом, тому коли ми купляємо машину на аукціоні, ми дивимося, ми не враховуємо, що це якщо кросовер, і він такий, скажімо так, називається Outlander, да, що типу вседорожній, внедорожний, да, там позашляховик, він має передній привід, тому на аукціоні з цим е, дивимося. Що ще, яка тут є особливість? У цього кросовера є гібридна версія. І оця гібридна версія, вона називається Mitsubishi Outlander phev. Вона є, вона вважається, як так пишуть у всіх статтях, що це один з найкращих підзаряджаємий гібрид у Європі. Чому? Там багато дається його пояснень, що в нього, який в нього прикол. Для користувачів, як для нас, для кінцевих споживачів, дуже прикольна тема, що цей гібрид заряджається від розетки і він має досить непоганий запас ходу саме як електромобіль. Тобто ви цю машину, цей гібрид можете використовувати як повноцінний електромобіль у місті, тому що на одній зарядці, там при ідеальних умовах, він проїжджає близько сорока кілометрів по місту. Але це треба розуміти, да, що є там менше машини, наприклад, той же Chevrolet Volt, він їздить більше по місту, але Chevrolet Volt не має такого великого об'єму, він не має повного привіду і так далі, і так далі. Ось у цих усіх переваг великого кросовера, але ця штука їздить сорок кілометрів там по місту, і ви просто їжджучи кожен день на роботу і з роботи, можете просто взагалі не витрачати пальне, а заряджати його від розетки біля дому чи біля роботи там і так далі. Тобто ось цим прикол. Тепер далі, по цінах.
Значить, е, машина випускалася з дві тисячі шістнадцятого по, в принципі, дві тисячі двадцять перший рік. Я вибрав собі три е, роки для дання, надання вам орієнтовних цін. Тут вони будуть вилазити. Якщо там промі-, ну, інші роки, ми розуміємо, що це буде якась середня ціна. Значить, дві тисячі шістнадцятий рік, два і чотири, передній та повний привід, в принципі, однакова плюс-мінус ціна. чотири тисячі доларів на аукціоні, одинадцять сімсот в Україні. Трьохлітровий, кстати, до речі, трьохлітровий двигун має тільки повний привід. Він чотири двісті на аукціоні стоїть, коштує дванадцять двісті в Україні. До речі, яка ще особливість оцього мітсубішівського трьохлітрового двигуна? Значить, як я вже казав у минулих відео, що е, вартість розрахунку ем, мита на машину залежить від об'єму двигуна. І ось там іде е, відсотковий, не відсотковий, а ставка. Якщо двигун до трьох літрів йде пів вартості, якщо понад три літри, то повна вартість. В цьому є там п'ятдесят і сто євро за сто кубиків. Так ось, у цього двигуна його індекс, трьохлітровий двигун шість бе тридцять один, він має не три літри, а він має дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім кубічних сантиметрів. І ось тут, тут треба бути уважними, тому що якщо, ну, брокер, він, скажімо так, ну, адекватний, нормальний, він це розуміє, і він то може машину як дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім кубів, і ми тоді влазимо в пільгову розтаможку по цьому двигуні. Якщо ж там брокер неадекват, або там якісь є конфліктні ситуації, принципові, його можуть розмитнити як три тисячі, там, три тисячі один кубік поставити, і це буде вже три літри, там три кубіки, а буде дуже багато різниця в розмитненні. Тому цей мотор, і це законно, повністю законно, він митить, ну, йде на митниці як дві тисячі дев'ятсот дев'яносто кубів, і ми влазимо в цю пільгову розтаможку. Далі, дві тисячі вісімнадцятий рік, два і чотири, два, передній та повний привід, чотири дев'ятсот, дванадцять шістсот, трьохлітровий шість дев'ятсот, п'ятнадцять шістсот. дві тисячі двадцятий рік, два і чотири, передній повний привід, сім сто, трьохлітрових моторів взагалі практично немає на аукціоні дві тисячі двадцятого року, тому я навіть його ціни там зорієнтувати вас не можу, тому що там стоїть кілька буквально зовсім розбитих машин. По гібридах. Hybrid – це дорога така іграшка, вона, е, їх небагато, вони є небагато. Я взяв просто так середнє, що дві тисячі вісімнадцятого року hybrid буде коштувати на аукціоні дев'ять двісті, в Україні він буде коштувати вісімнадцять п'ятсот.
В принципі, оце по е, третьому поколінню. Це все, що я хотів сказати по саме, да, оцих комплектаціях, е, двигунах і так далі. Тут ще можна додати, що по е, ремонтах та по запчастинах. Значить, дивіться, ця машина популярна, вона продається в Європі, вона продається у нас на власному ринку в автосалонах, вона продається у Штатах. Тобто з запчастинами взагалі проблем немає. Запчастини є, є оригінальні, є розборки, є тайванські, є тайванські хороші запчастини якісні, є тайванські середні запчастини, є тайванські дешеві, супердешеві запчастини, аналогів куча, фари є, всякі там хромяшки, блістяшки, все оце мелочовка є, по салону все є. Тобто з, ці, з цією машиною проблем у ремонті взагалі не буде. Тепер щодо наступного четвертого покоління, отут, скажімо так, картинка вам висвітилась, да, отут такий є нюанс. Тому що насправді оця машина, що е, четвертого покоління Outlander, це не є Mitsubishi, це є просто той самий Nissan Rogue. Так, ви не почули, не, не почулося вам нічого, да? Це той самий Nissan Rogue, вони просто м, зробили свій дизайн, вони е, поставили свої значки і вони поставили свої надписи. Все. Тут використовується тільки один двигун двох з половиною літровий на сто вісімдесят одну кінську силу, так само з варіатором, е, повний чи передній привід. І от треба розуміти, що ця машина, вона взагалі на іншій базі, тобто це не той самий Outlander, який був третього покоління, це машина саме Nissan Rogue, всі її технології, все те ж саме, просто в нього є своя форма кузова, свої форми фар, решіток бамперів і свої надписи. Тому ціна тут, вона в Штатах продається з дві тисячі двадцять другого року, тобто двадцять першого там ще йдуть оті третє покоління, двадцять другий рік, дванадцять вісімсот ціна на аукціоні, двадцять два вісімсот ціна в Україні. Що тут? Двигун нормальний, стандартний двох з половиною літровий японський двигун, і той самий японський варіатор якогось там нового покоління, тобто все те саме, атмосферний двигун, ставиться газ, ніяких там супер этих, сучасних технологій нема, гібриду нема, більших двигунів нема. Тобто сама база, перевірена часом, все норм, все працює, але що тут таке? Бо люди вже питали за цей Outlander, тут сто процентів на зараз, на весну дві тисячі двадцять третього року буде проблема з запчастинами.
Буде проблема з запчастинами, з їх наявністю і з їх вартістю, тому що цих машин ще не продають в Україні, цих машин ще толком нема на розборках, і на ці машини їх немає великої кількості, і зараз під час війни просто нема сенсу вести масово запчастини, тайванські, аналоги і так далі. Тобто всі ці запчастини на цю машину будуть під замовлення. Це буде довго, це буде дорого, це буде геморойно, тому що поки не пройде якийсь час, поки не наб'є шишок, але або, або поки не заплатиш повну вартість за нормальні оригінальні запчастини, тобто, ну, ось тут треба або гроші, або час. А буває таке, що і гроші, і час. Тобто тут треба розуміти, що якщо ми беремо Outlander зараз четвертого покоління, то треба розраховувати на те, що ремонт швидким і дешевим, і прогнозованим він не буде. В принципі, оце все. Все дуже просто, все дуже банально, ціни я вам дав. Вирішувати вам. Всі ваші питання, побажання та критику пишіть у коментарі. Також туди пишіть, які ви машини хочете ще побачити, подивитися, почути. Дякую вам дуже за перегляд. Ставте ваші лайки, підписуйтеся на канал. Всім удачі і нехай щастить.